Я запрошую вас туди, де твориться магія. Саме рекламна магія нашої рекламної кампанії, яку ми готуємо для нового продукту «Кредитна картка». Магія в звичайних умовах, ось звичайний київський двір, там, де саме й живуть наші клієнти, яких ми любимо, яких ми чекаємо в наших відділеннях, для яких ми розробляємо наші мобільні додатки. Кожна секунда ролику – це година роботи великої-великої команди професіоналів. Тут на площадці гримери, костюмери, плейбек. У нас все відбувається за детальним сценарієм. Просто тут за вікном режисер надає останні вказівки акторам, а тут у нас плейбек. Що таке плейбек? Це коли ви можете побачити, як картинка оживає, і контролювати процес створення рекламного дива.
Зараз знімаємо історію сімейну з бабусею і внучкою. Якщо коротко по сюжету, бабуся дуже любить сирники, але внучку вона любить більше. Відповідно, ця сімейна драма допоможе нам продати вісімнадцять тисяч карток в місяць. У нас неймовірні актори, в нас чудовий продакшн, в нас класний сет. Тільки арт-директор підводить, але загалом все класно. Да, він потім підійде, його зараз нема з нами. Е, я арт-директор, бо <laughs> я підійшов.
Я режисерка сьогоднішньої зйомки. Мені все дуже сильно подобається, все виходить класно, гарна картинка, прекрасні актори, хороший режисер, класний у нас режисер монтажу на плейбеці. Думаю, що результат буде дуже гарний.
Я себе відчуваю як зірка. Я спочатку грала на укулелі, а бабуся ем, сирники робила, і в неї згоріла ско- сковорідка. Мені дуже сподобалась ем, моя роль, і я дуже задоволена. Ну, трошки жарко було, ну трошки було складно.
Реклама класна, ем, мені дуже подобаються кольори, і мені дуже подобається ця імітована ванна, яка просто ванна мрії. Е, я завжди хотіла е, знятися десь з ролі, де оцей фен розвиває мої е, прикольні руді кучері. І ось, ось настав цей момент. Е, що мені подобається. Клас. Супер-пупер.
За ці два дні ми відзняли три рекламні ролики, провели три фотосесії і зняли три сетів роликів для Тіктоку. Слідкуйте за нашими соціальними мережами, дивіться телебачення, їздіть в метро, лайкайте, шарте і розказуйте всім, який у нас новий класний продукт «Кредитна картка». І якщо після всіх цих зусиль наші продажі не зростуть до вісімнадцяти тисяч карток в місяць, я не знаю, що з вами робити.